1000 гривень від держави. З початком зими українцям хочуть зробити подаруночок. Кожен повинен отримати по 1000 гривень. В народі заплановану виплату вже охрестили Вовиною тисячею, бо ж були вже колись Юліна та Вітіна. Хто і коли може отримати кошти, і головне, на що їх можна буде витратити, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. З 1 грудня українці отримають по 1000 гривень. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, анонсуючи нову програму, яка буде відчутною для кожної сім'ї в Україні. В народі заплановану виплату вже охрестили Вовиною тисячею. Планується, що по 1000 гривень через програму «Є підтримка» отримають всі українці – дорослі і діти. Тобто родина з 5 осіб матиме додаткових 5 тисяч гривень. Кошти можна буде витратити на оплату українських товарів і послуг.
1000 гривень на людину. На родину це вийде по кілька тисяч гривень. І кошти можна буде витратити на оплату українських товарів і послуг, зокрема комунальних послуг, електрики, квитки – це Укрзалізниця, українські лікарські засоби. Також доручив, щоб ці кошти можна було витратити на українські книжки, на культурні послуги. Можна донатити на військових, волонтерам, на дрони. Усі деталі має визначити Кабмін і представити все це людям. Я чекаю цього найближчим часом. 1 грудня гроші мають бути у людей.
Рішення Володимира Зеленського щодо виплати всім громадянам України по 1000 гривень викликало неоднозначну реакцію в українському суспільстві. Лідери суспільної думки, публічні особи та просто користувачі соцмереж відреагували або скептично, або з гумором на таку ідею. Всі перли українців можна назвати однією фразою – кінець епохи бідності. Однак найчастіше коментатори у соціальних мережах говорять про невиправданий крок президента, оскільки 1000 гривень не надто велика сума для допомоги, але в масштабах країни значні витрати, які могли бути використані з більшою користю під час повномасштабної війни. Дехто вважає недоцільним виплачувати кошти усім українцям, таким чином зрівнявши тих, хто дійсно потребує допомоги, з достатньо заможними людьми. Найчастіше у цьому контексті згадують так звану Юліну тисячу – популістські виплати часів прем'єр-міністерки Юлії Тимошенко, якими начебто мали покриватися втрати вкладниками ще радянського Ощадбанку.
Президенту, очевидно, важливіше піар і якісь електоральні бонуси від самих упоротих, які ті гроші спустять на пиво. Тому із тумбочки дістали ідею, яка пахла популізмом та нафталіном ще в часи Юлії Тимошенко. От тепер я вірю, що штаби «Слуг народу» готуються до виборів, що дурні. Цікаво, на що вони сподіваються, якщо лише за цієї каденції було втрачено скільки територій та людей. І що цікаво, навіть ті, де цифри заслуг і президента були за 90%.
В нинішні часи вся ця вовина тисяча ніяка не допомога. Це піар на крові і відкусування і так обмеженого ресурсу на оборону.
Водночас дехто згадує і недавній приклад програми «Є підтримка» під час карантину через коронавірусну інфекцію, яка мала стимулювати громадян до вакцинації. Щоправда, і в цьому випадку коментатори звертають увагу на знецінення гривні 2024 року порівняно з валютою 2021 року. В одному з аналізів коментатор припускає, що цієї допомоги одному господарству вистачить на лічені дні. А головними бенефіціарами цих виплат стануть супермаркети продуктів, онлайн-казино та ДТЕК, оскільки найбільша стаття непродовольчих витрат домогосподарств – це комунальні платежі, в яких велику частку займає плата за електрику. Але не обійшлося, звичайно, і без публікації мемів на тему Вовиної тисячі.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Економічний експерт Олександр Охріменко у коментарі сайту TSN.UA заявив, що подібні виплати мають позитивний характер, хоча погоджується, що відтінок піару у цьому присутній.
Звичайно, що хтось може сказати, що тієї тисячі гривень замало. Але це краще, ніж нічого. До речі, по 1000 гривень вже виплачували під час коронавірусу. І це мало позитивні відгуки. Гадаю, що і цю виплату теж сприйматимуть позитивно, як маленький подаруночок від держави.
Він додає, що отримані кошти люди будуть використовувати переважно для сплати комунальних послуг або для походу в кінотеатр.
Гадаю, що це буде корисним для економіки. Люди частково погасять свої борги за комуналку, витратять ці гроші на корисні для України речі. Ніяких загроз щодо зростання цін від цього я не бачу. Більш того, було б добре, якби такі виплати робили частіше. Наприклад, я б їх робив щомісяця. Тоді б від них була ще більша користь.
Експерт запевняє, що для державного бюджету це абсолютно не критично.
На ці виплати потрібно десь приблизно 30 мільярдів гривень. Це вже й не так багато, якщо на потребу війни ми виділяємо 2 трильйона гривень. Тож гадаю, що це цілком можливо і непогано, якщо люди погасять на мільярди борги за комуналку.
Такої ж думки член Ради НБУ Василь Фурман. Наслідки такого рішення для української економіки він оцінив в інтерв'ю 24 каналу.
Я вважаю, що кошти, які витрачаються у нашій державі на підтримку українського виробника, є завжди зі знаком плюс. Під час Великої війни запровадили низку різних програм, що однозначно додають свій мультиплікаційний ефект в економічному зростанні та зростанні ВВП.
На його думку, такі заходи матимуть позитивний ефект для української економіки.
Особисто я підтримую такі заходи і виступаю за те, щоб було більше програм, які можуть розширювати підтримку українських виробників, яким це дуже потрібно в час війни.
Тим часом експерт Олександр Охріменко додає, що поки невідомий точний механізм виплат, а саме як 1000 гривень отримають діти та пенсіонери, у яких немає банківських карток. І зауважує, що вовина тисяча відрізняється від Юліної та Вітіної.
Щодо Юліної тисячі, то це зовсім інше. Там вони були пов'язані з виплатами від Ощадбанку за втрачені вклади з радянських часів. А тут це більше як компенсація під час війни, що, звісно, має піарну складову, як це вже було з виплатами по 1000 гривень під час коронавірусу. Навіть використовувалась схожа модель виплат через єПідтримку. Тоді людям платили гроші після зробленої вакцинації.
Він додає, що ці кошти можна було використати на сплату комунальних послуг, купити українські книги, сходити у кіно, театр чи музей, тобто фінансово підтримати сферу, яка постраждала під час карантину. Зараз кошти можна буде витратити на підтримку України або ж перерахувати на потреби ЗСУ. Водночас у матеріалі РБК Україна йдеться про те, що не всі українці отримають тисячу Зеленського. За інформацією видання, українські біженці, які перебувають за кордоном, не зможуть отримати виплату.
Ті, хто зараз живе за кордоном як біженці, не матимуть можливості отримати гроші. Їхнє перерахування проводитиметься після верифікації місця розташування претендента.
Також відомо, що повністю юридично оформити програму виділення по 1000 гривень допомоги українцям, тобто ухвалити відповідне рішення Кабміну планують до середини листопада. Це робиться для того, щоб у людей був час до 1 грудня оформити картки національного кешбеку. Економіст та фінансовий аналітик Олексій Кущ зазначає, що платити кошти усім підряд і не варто, а лише тим, хто дійсно цього потребує.
Я б направив у четвертому кварталі 2024 року додаткову виплату пенсіонерам, які отримують пенсію нижче за середню, інвалідам, багатодітним сім'ям, біженцям.
Він додає, що подібні виплати коштів громадянам – це максимально ефективний спосіб завести економіку з штовхача за рахунок споживчого попиту.
Замість дотацій окремим компаніям провести масову дотацію споживання, і тоді покупець сам вирішить, куди витратити гроші. Корупційна складова тут повністю нівелюється, а споживчий попит у сучасній економіці є головним драйвером зростання.
За словами першого заступника міністра економіки Олексія Соболева, обіцяні кошти будуть надходити на віртуальну картку.
Виплати будуть надходити на картку національного кешбеку. Це віртуальна картка, яку можна відкрити через Дію.
Він додав, що кошти можна оформити і на дітей, а 1000 гривень буде маркованою, тобто її можна буде використати лише на певні товари та послуги, а скористатися ними у грудні, січні та лютому. А на що ви плануєте витратити тисячу від Зеленського? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.